На минулому тижні сталося ДТП у Ічнянській громаді, внаслідок чого травмувалися водій та троє пасажирів. Поліція Прилуччини встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими внаслідок зіткнення двох автомобілів.
Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла до поліції 4 грудня близько 11 години. На місце події прибули група реагування патрульної поліції Ічнянського відділу поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Правоохоронці провели огляд місця події, склали схему дорожньо-транспортної пригоди, опитали учасників аварії.
Попередньо поліцейські встановили, що 41-річний киянин, який перебував за кермом легкового автомобіля, рухаючись автодорогою Ічня-Новий Биків, при перетині головної дороги не надав переваги в русі позашляховику. Друга автівка, керована 41-річною мешканкою Харківської області, рухалась головною дорогою від міста Ніжина в напрямку Прилук. Внаслідок зіткнення водійка позашляховика, а також троє пасажирів легкового автомобіля, серед яких двоє неповнолітніх, зазнали травм різного ступеню тяжкості. Постраждалі були госпіталізовані.
Транспортні засоби правоохоронці вилучили до відділу поліції. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури встановлюють повну картину дорожньо-транспортної пригоди у рамках провадження, відкритого за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». За таке правопорушення закон передбачає штраф, виправні роботи, до півроку арешту або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк.
Досудове розслідування триває. Крім того, поліція нагадує про необхідність використання світловідбиваючих стрічок, флікерів у темну пору доби.
Поліцейські закликають громадян віддавати перевагу верхньому одягу світлих тонів та подбати про наявність на ньому та особистих речах світловідбивальних елементів. Пам'ятайте, чим більше на вас флікерів, тим краще вас видно у світлі фар транспортних засобів. Поліція наголошує, що світловідбивні елементи рятують життя, тож подбайте про свою безпеку та безпеку своїх дітей. У свою чергу водії транспортних засобів повинні бути максимально уважними під час наближення до пішохідних переходів, зменшить швидкість та в разі необхідності зупиніться. Бережіть себе та оточуючих.